Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас десята доба нашим курчатам бройлерів і сто відсотків виживаємість після комбікормів і всіми любимими пропойками. А що ми для цього зробили? Яких заходів ми вжили? Підписуйтесь і залишайте лайки, а ми зараз розкажемо. Щоб зберегти ваше поголів'я по максимуму, щоб не допускати того, щоб ваші курчата почали хворіти, почали пачками гинути, і ви хватались за голову, не знали, що робити, чим поїти, чи тим антибіотиком, чи тими вітамінами, чи тими препаратами, зробіть головні речі. По-перше, якщо у вас є дорослі кури, тримайте їх окремо. Як ви бачите, вся малеча у нас знаходиться в окремому приміщенні. У нас немає контакту з зовнішнім миром. Тобто вони не контактують ні з дикими птицями, ні з дорослими птицями, тому що доросла птиця, навіть яка виглядає здоровою, може бути носієм тієї чи іншої хвороби. Кожного разу, коли ви йдете до дорослих курей, несучок, чи неважно, яка у вас птиця, після цього зробіть певні заходи безпеки. Вимийте або ретельно обув, або геть змінити обув, переодягніться, ретельно вимитись, щоб мінімізувати потрапляння, скажімо, до вашого дитячого садочку е, всіляких хвороб, інфекцій тощо, щоб ви прийшли сюди, е, грубо кажучи, стерильні до вашого дитсадку, де, де у вас тут наладжен свій мікроклімат. Стосовно мікроклімату, ми тут утворили їм певні умови утримання. Е, одна і та сама вологість, одна і та сама температура. Як ми бачимо, зараз на вулиці дуже неоднозначно. Днем іноді жаркувато, а вночі іноді холоднувато. Ми тут в приміщенні создали ідеальні умови для того, щоб температура і днем, і ночі була однакова, і вологість теж. Тому ще раз підкреслю те, що не нехтуйте цими правилами, не треба йти на вулицю до дорослих птахів, з ними поратись, а потім приходити сюди, е, наражати вашу птицю на інфекції чи будь-які хвороби, а потім казати, що після пропоя гинуть, неякісні комбікорма та те, те, те. Ні, так воно не працює. На нашому досвіді ми вам сміливо кажемо, що все працює і ви можете саме побачити. У нас є тут індики, є курчата бройлерів. Всі на сьогоднішню добу живі і здорові, тому що ми завжди дотримуємось певних норм і правил. Вийшли на вулицю, пішли до птиці, переоділись, помились, прийшли до малечі, обслужили. І таким чином ми мінімізуємо сюди потрапляння інфекцій та хвороб. Запам'ятайте. Користуючись цими главними правилами, ви по максимуму збережете своє поголов'я, своїх малюків до забойного віку. А всім гарного дня! Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати ще більше корисної інформації і ще більше цікавих відео. Всім гарного дня, нехай щастить!